А ви знали, що якщо після того, як ви з'їсте бурячковий салат, у вас сеча починає окрашуватися у бурячковий колір, це ознака синдрому дирявого кишечника. Справа в тому, що у бурячку є бетаїн, і він починає проходити через мембрану кишечну і попадає в кров. Він сам по собі безпечний. Але це вже говорить про те, що тоді може проникати через оцю мембрану і те, що туди всасуватися не повинно. Недопереварений білок, який буде викликати алергію, буде викликати роздражительність, зниження уваги, ну і такі всякі ознаки нервові. Також це буде викликати якісь синдроми шкірні, це може викликати і грибкову інфекцію, да, тому що саме з кишечника у нас потрапляє в організм грибок, да, який потім проявляється молочницею, якимись там псоріазами або навіть грижами спинномозговими, тому що їх причина саме грибкова інфекція. Тому якщо ми не приберемо оці синдром цей дирявого кишечника, да, то постійно буде якась інтоксикація. І паралельно з детокс-програмами обов'язково треба додати продукти, які латають цей дирявий кишечник. У нас в Кораловому клубі є такі продукти, і якщо ви зробили тест з бурячком і він показав вам синдром дирявого кишечника, напишіть мені в особисті або поставте плюсик, я вам пришлю програми, як вирішити ці проблеми. Здоров'я вам і вашим близьким!